Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео, в новому влогмасі. Хочу його розпочати одразу з розпаковки подарунку з мого адвент-календаря. Сьогодні подарунок під номером 22. Ось така гарна упаковка. Я думаю, що цей подарунок від Віки. Коробочка середнього розміру, вона легенька. І всередині щось таке, наче як такий різдвяний декор, іграшка на ялинку. Але не скляне, а можливо з тканини. Отже, давайте подивимось. Єдине, що я, як завжди, хочу дуже обережно розкрити цю коробку, тому що я її потім знов назад запакую і поставлю на підвіконня. Бо в мене тут просто така гарна декорація з цими подарунками. Так, зараз. Так, то Леончик тут крутиться на дивані. З якої сторони розкрити? Тут ще й подвійний скотч. Подвійна робота. Завжди хочеться це швидко зробити, щоб ви довго не чекали, і я теж. Але хочеться і акуратно це зробити. Так, вже тут трошечки рветься, ну, то нічого. О, нарешті. Завжди вдала ідея. Подивимось, дуже цікаво. До речі, хотіла сказати, потім дуже складно назад впихнути коробочку в цю обгортку. Я вже так робила з попередньою. І Віка так пакує, вона прям дуже так загортає сильно, що складно дістати і потім ще складніше назад всунути цю коробку. Минулу коробку я потім запаковувала, напевно, хвилин 30.
Все, я зрозуміла, вона приклеїла папір до коробки. Тому коробка не йде взагалі. Угу. Блін. Віка, нащо ти це зробила? О. О. Так, ну тут явно не контейнер для масла, не маслянка, щось інше, це просто коробочка. Що це таке? Що це? Біленьке, шкарпетки? І ще щось. У, дивіться! Шкарпетки з сердечками, пухнасті, такі класні. І гірлянда, дивіться, ось така, з перлами. Клас! Ну треба ж буде увімкнути цю гірлянду. До речі, можливо, вона мені знадобиться на ялинку, хоча її тут не вистачить. Ось такі шкарпетки сьогодні в мене. І гірлянда. Ну, я потім вам її покажу. Я думаю, ви зрозуміли. Ну, а тепер у мене час для творчості. Зараз я буду робити святкові композиції із гілочок нобілісу. Для цього у мене є ось такі гілочки. Це те, що залишилось після того, як я зробила ялинку. Залишилась одна велика гілочка і друга меншого розміру, ось такого. І такі маленькі залишки. Композиції я буду робити в такому кашпо. Це кашпо в мене вже дуже давно, воно залишилось після якоїсь квіткової композиції, і кожен рік на свята я його використовую. Ще композиції можна зробити в звичайному горщику для квітів. У мене, до прикладу, є ось такий маленький горщик. Потім композиції можна зробити в звичайній чашці, можна купити тематичну чашку, різдвяну, і в ній зробити композицію. Якщо цього всього немає, можна зробити композицію навіть в звичайній такій глибокій тарільці, і це теж буде виглядати дуже гарно. На цей раз я планую робити композиції в цьому кашпо та в цих чашечках, і якщо ще залишаться гілочки, то зроблю і в цьому горщику. В основі композиції я зазвичай використовую флористичну губку. Її я зазвичай купую на OLX, також її можна придбати в квітковій крамниці. Я набрала в таз води і тепер занурюю флористичну губку. Губку ми просто залишаємо в воді, і вона потихеньку вбере водички стільки, скільки потрібно. Для моїх композицій потрібно 1,5 губки, тож занурюю ще половинку і залишаю на деякий час. Бачите, як швидко вбирається вода. Ну а поки губки вбираються водою, я ці великі гілки поріжу на менші гілочки.
Winter time and the sky is bright, no snow in sight. Shorts and sandals always bright, even in the night. We have our fun in the Christmas sun. Palm trees swaying, carol song, friends all together, warmth we share in the air and in hearts everywhere. Santa's tired of cold weather and he wants it sunny. Hot up on Rudolph's sick of snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun. It's Christmas in the sun.
Гілочки я вже порізала, також я їх встигла вже зачистити. Ось так вони виглядають в зачищеному вигляді. А це потрібно для того, щоб вони дуже легко встромлялись в губку. Поділила на кубки, у мене три кубки. Тут більшого розміру гілочки, тут середні і тут найменші. За цей час губки просочилися водою. Тепер я ними буду наповнювати кашпо та чашечки.
Santa's tired of cold weather and he wants it sunny. Hot up on Rudolph's sick of snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun. It's Christmas in the sun.
Ось так тепер все це виглядає. Тепер залишилось зібрати композицію. Для цього тепер потрібно просто встромити гілочки в губку. Я зазвичай розпочинаю з великої композиції. Збираю спершу її. Бачите, дуже легко гілочки встромляються. І тепер головне увімкнути фантазію.
Ho, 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 and Rudolph, sip the snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun. It's Christmas in the sun. Everybody knows Christmas is coming. Thank one and all. Time to hang your stockings, baby, and have yourself a ball. People all over this big world, they're getting ready to play. Kissing under the mistletoe and rocking the night away.
Цю велику композицію я планую робити зі свічками. Я вже принесла свою міні-колекцію і тепер думаю, які сюди будуть краще підходити. Є ось такі золоті, але мені здається, що вони занадто жовті, бо тут така деталь, до якої не дуже підходить те золото. Ось ці може бути або білі.
The moon above, hug your kids, tell your friends, Christmas time is here again. It's here again. Go tell your friends.
Я все ж таки обрала білі свічки, буду в композицію в одну вставляти дві свічки. І дивіться, зробила ось таку конструкцію за допомогою скотчу та зубочисток. І тепер, коли свічки зайняли своє місце, я буду далі заповнювати композицію гілочками.
Falling gentle and bright, candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Hearts of warm love is everywhere. It's the time of the year we love. Thank the stars and the moon above.
Ну що, перша композиція вже готова, і тепер я буду заповнювати чашки.
It's here again. Go Tell your friends. Christmas time is here again. Christmas time is here again. Winter time and sky is bright. No
Ну що, тепер готові і чашечки. Це дуже гарно виглядає, дивіться. І я тепер думаю, чи додавати сюди свічки, чи залишити так і просто прикрасити. Спершу почну з великої композиції. Я вже дістала деякий декор. Тут в мене і шишечки, і ягідки, деякі фігурки, також квіти, стрічки, олень. Тож буду зараз прикрашати.
Sunny, ho, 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 and Rudolph's sick of snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun. It's Christmas in the sun. Heavy sun, not heavy coats. Time to raise a toast. I want to wish from the bottom of my heart a season of hope. Let's have our fun in the Christmas sun. Yuletide laughter for everyone. Singing and dancing, no winter freeze. Hang our stockings and decorate our trees. Santa's tired of cold weather and he wants it sunny. Ho, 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 and Rudolph's sick of snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun. It's Christmas in the sun.
Ой, ну мені прям дуже подобається результат. Нічого зайвого, і цей оксамитовий бантик доповнив загальну картину. Далі на черзі біла чашка з білою свічкою.
Elves in bikinis out on the beach. No snowflakes falling down on me. Santa and his reindeer wearing their shades. Scrooge is on his surfboard, catching some waves. Santa's tired of cold weather and he wants it sunny. Ho, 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 and Rudolph's sick of snow. Jack Frost told me that he wants a tan, and even the Grinch will have fun. It's Christmas in the sun.
Everybody knows Christmas is coming. Thank one and all. Time to hang your stockings, baby, and have yourself a ball. People all over this big world, they're getting ready to play. Kissing under the mistletoe and rocking the night away. So let's dance, baby. Let's swing the night away. Baby, hold me close, 'cause in our hearts, Christmas is here to stay. Snowflakes falling gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Help the warm love is
Наступна композиція вже теж готова. Вийшла така миленька, дуже ніжна. А ще сюди причепила оленя. І спершу я пробувала бантик ось такий червоний до кольору сніжинок на самій чашці. Але ні, дуже дешево так виглядає. А з оксамитовим бантом, ну, набагато краще. І залишилось тепер оформити червону чашку з золотою свічкою. Дуже прям гарно вони поєднуються. Єдине, що в мене зараз немає золотої стрічки. Сюди б вона пасувала просто ідеально. Ладно, поки що прикрашу так, а потім вже додам стрічку.
Snowflakes falling gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Help the warm love is everywhere. It's the time of the year we love. Thank the stars and the moon above. Hug your kids, tell your friends. Christmas time is here again.
Ось і готовий результат. Єдине, що тут не вистачає стрічки, я все ж таки хочу пошукати золоту. Якщо не знайду, то тоді додам оксамитову. Ось, буде теж дуже гарно. І мені ще подобається, я сюди додала ось таку маленьку шишечку.
Ну а цими кадрами я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, що вам було цікаво, ви надихнулися і, можливо, взяли для себе якісь ідеї. Пишіть в коментарях, яка композиція вам сподобалась найбільше. Вас я вітаю з прийдешніми святами, бажаю гарного настрою, до нових зустрічей!